Сьогодні відзначаємо Міжнародний день жіночого здоров'я. Нині у світі налічується близько 3,5 мільярдів жінок і 2 мільярди з них репродуктивного віку. Жіноче здоров'я – це тема делікатна, і довгий час вона була табуйованою. І попри це встигла обрости багатьма міфами.
Ну, ось, до прикладу, чи можна займатися сексом під час менструації та чи дійсно стать дитини можна заздалегідь запланувати. Деякі міфи про жіноче здоров'я взявся розвінчати наш кореспондент з Чернігова Олександр Котенко.
Це Василь Гусак. Він генеральний директор пологового будинку Чернігівської міської ради. Все своє життя працював саме тут. І сьогодні він підтвердить чи спростує 5 міфів про жіноче здоров'я. Перший міф. Чи можна синхронізувати свої критичні дні з днями найкращої подруги?
І я не думаю, що це правда. Тобто, може, так співпало, може таке бути, бо в кожної жінки є місячні. Тобто, в принципі, може, в якоїсь третини народу вони можуть йти в одні й ті самі дні.
Міф номер 2. Під час менструації не можна займатися сексом.
Інтим краще цього не робити іменно під час місячних, так як жіночі статеві органи устроєні таким чином, що під час місячних туди може попасти інфекція і дуже швидко.
Третій міф. Носіння бюстгальтеру призводить до раку грудей.
Точно не призводить. Бюстгальтер носять жінки, якщо вони його носять в задоволення, якщо він їм не мішає, якщо він не стискає грудей і грудну клітку, він точно не зашкодить.
Четвертий міф. Чи можна запланувати стать майбутньої дитини?
Зараз, в принципі, ми можемо це робити. Тобто це можна планувати. Якщо людина хоче, треба позайматися 2-3 місяці і можна знайти період, вже розписані періоди, в яку фазу циклу, в які дні, щоб відбулося зачаття. Зачнеться чи хлопчик, чи дівчинка на 90%. На 100% гарантувати ніхто вам не може. Просто рекомендуємо, в які дні спати з чоловіком. І це треба розрахувати. Цикл вивчити жінки.
І останній, п'ятий міф. Жіночий репродуктивний вік обмежений. Так це чи ні?
Репродуктивний вік, в принципі, завжди був обмежений. Репродуктивний вік мається на увазі це здоров'я жінки, коли вона може народити дитину. Значить, як правило, це у нас рахується там 45 років. От крайній термін, коли можна завагітніти. І зараз там цілий закон наш уряд приймає, що після 45 років навіть буде заборонено екстракорпоральне запліднення. До 45 років, як правило, 99% жінок реалізують своє бажання народити дітей.
Тож нині у світі не менш актуальною є й тема статевого виховання дітей. Питання, яке назріло давно. Основна задача статевого виховання – усвідомити свої статеві особливості і при цьому гармонійно відчувати себе у сексуальних стосунках з іншими людьми.
Статеве виховання дітей можна розпочинати ще з дошкільного віку. У цей період малечу варто навчити особистої гігієни та адекватної поведінки. І, безумовно, що багато що діти списують зі стосунків своїх батьків, чи не так? І ось якщо в родині батьки ставляться одне до одного з повагою, любов'ю та взаєморозумінням, то в підлітковому віці дитина вже матиме правильні критерії такого морального виховання.
Про те, як статеве виховання впливає на дитину та чому нині це питання актуальне як ніколи. Ми поговоримо з гінекологинею, експерткою зі статевого виховання Наталією Сіліною. Пані Наталю, вітаємо вас.
Доброго ранку вам, дякую, що завітали.
Доброго ранку. Дякую за запрошення.
Ви дуже гарно виглядаєте, і одразу, як ви зайшли до цієї студії, я помітила вашу брошку.
Дякую. Угу.
Розкажіть, що це за брошка така?
Це матка, це яєчники, да? Тобто камінчики, це фолікули, в яких є яйцеклітини. Це шийка матки, це частина піхви, а це маткові труби. Тобто цю брошку моя команда подарувала мені на день народження в тому році. Взагалі в мене багато тематичних брошок. Одна з перших появилася, це мені подарувала моя пацієнтка брошку у вигляді вульви.
Угу.
Угу.
Тому в мене тематичних брошок дуже багато.
А слухайте, у мене питання, от як ви йдете вулицею міста, чи багато людей звертає увагу на ваші прикраси, і чи буває таке, що зупиняються і питають, а звідки у вас це, а що це?
Слухайте, я така буває, біжу заклопотана по вулиці, або з дітьми, або з кимось по робочим моментам по телефону, то я не звертаю увагу.
Не звертаєте увагу? <laughs>
Але інколи так, було декілька разів, коли підходили, питали, що це, чи дійсно це те, що ми думаємо, і казали, ну ви така смілива жінка. Я кажу, а що ж тут бути сміливим? Це ж наша сутність. Тобто жінка має приймати свою жіночність, ну, те, що вона жінка, це круто бути жінкою. Це я не значить, що це чоловіком бути погано, але це, да.
Так. Тобто я маю на увазі, ми маємо на увазі, що натурально бути тим, ким ми є. Це правда.
Да.
Але це я насправді вперше бачу такі прикраси, і це ваша така візитівка, я так розумію, якщо у вас їх кілька.
Ну, якби це, скажімо, так склалося, що мені їх дарують, я їх не замовляла. Тобто так, звісно, ця брошка, вона зроблена на замовлення.
Супер. Мені дуже подобається.
Дякую.
Гарно.
Так, дуже гарно, насправді.
Ну, а ми далі говоримо про статеве виховання дітей. Сьогодні поговоримо, тому що воно досить важливе.
Угу.
І ось ми перед студією, перед тим, як вийти до ефіру, говорили про те, що люди часто бояться якихось таких слів, як менструація, як піхва. Я не знаю, І мені здається, що в моєму дитинстві, звичайно, ми не могли таких слів сказати. Зараз це вже більше якось менше такої, так, менше реакції якоїсь такої неадекватної на ці слова.
Це вільніше.
Ну, це в вашому оточенні і в моєму оточенні, тому що ви все ж таки пов'язані, ви щодня там, да, комунікуєте, дізнаєтеся нову інформацію, розвиваєтесь, да, і я в цій сфері працюю. Насправді, одна з проблем, тобто проблема статевого виховання, в англійській мові секс – це стать.
Угу.
В українській мові секс – це дія. І тому батьки, да, і суспільство має страх, що статеве виховання спонукає дитину мати більш ранній сексуальний дебют. Насправді, мета сексуального виховання, да, статеве виховання – це, так, це профілактика насилля.
Це синоніми, правильно?
Тобто, якщо дитина обізнана про свої кордони, знає правило трусиків, якщо ми говоримо про дошкільний вік, так, в підлітковому віці вже обов'язково дитина має знати, що таке аб'юзивні стосунки, що таке секстінг, да, вміти чітко сказати «ні», то тоді менш вірогідніше, що з неї, да, станеться насилля.
Давайте
І
Пані Наталю,
уточнимо.
емоційне в тому числі.
давайте трошки так уточнимо.
Так.
Угу.
Правило трусиків, секстінг.
Не всі знають, що це таке.
Так, ви сказали кілька термінів. Чи могли б ви їх пояснити?
Так, тобто дитинка в дошкільному віці, да, то це 3, 4, 5 років, обов'язково вже має знати. Тобто це можна починати з пелюшок. Да. Трусики – це інтимна зона, і до неї може торкатися там мама, да, тато, коли допомагають тобі підмиватися, та лікар у присутності там батьків, да, під час огляду і знов-таки з твого дозволу.
Батьків.
Дотики. Дотики бувають приємні, неприємні. Да, не можна дозволяти, щоб хтось робив тобі неприємні речі. І для дівчат ще маєчка, але це, в принципі, більш дорослому віці насправді.
Угу.
А що таке секстинг?
Секстинг, він має три типи. Перший варіант – це, по-перше, як він з'явився. Він з'явився, коли почали вперше дівчинка-підліток сфотографувала себе на телефон, да, в оголеному виді, ну, там була в білизні, і вислала однокласникам і однокласниці. І потім цю фотографію стали шерити в класі і шеймити її за це.
Шерити – це розповсюджувати, а шеймити – це соромити її.
Розповсюджувати, да. Це соромити, да, вибачаюся, да, за такий підлітковий сленг, просто да, я з підлітками ж, да.
<laughs> Я розумію, що у вас підліткові.
Так от, в принципі, це нормально в підлітковому віці, коли дівчинка себе фотографує, вона фотографує саме в білизні або якось так, ну так скажемо, оголеною. Чому? Тому що вона пробує себе бути дорослою жінкою, як це бути привабливою. Або якщо там дівчата там збираються на якусь вечірку, да, там дівочу, цю піжамну, і вони фоткають одна одну.
Це якщо ми кажемо про підлітковий вік. Якщо ми говоримо про дорослий вік, да, це коли пара з дозволу один одного надсилають фотографії, да, один одному, там, ну, оголених частин чи там більш-менш оголених частин, але зі згоди. І є такий вже, скажімо, кримінальний варіант, да, це коли дитині, не тільки дитині, да, і просто там чоловіку або жінку без їхньої згоди якась незнайома людина надсилає або в пошту електронну, або в приватне повідомлення в соцмережах, або в телефоні через СМС, да, частину оголених геніталій. Це вже, тобто, три варіанти. І, звісно, з дитиною треба їх проговорити з підлітком, тому що якщо мама з татом будуть знати, що є такий варіант, да, що хтось надсилає, то вони тоді зможуть звернутися до кіберполіції, тому що інколи, да, це не просто якесь там надсилання, да, це вже спроба викликати дитину, да, і вже тут, скажімо, один крок до сексуального насилля. Тому дитина має знати про всі три варіанти. І це не означає, що треба забороняти дівчинці робити фотографії свої, але треба їй пояснити, що, знаєш, от уяви, будеш ти йти по вулиці, і тут перед тобою бігборд, і на ньому там не реклама твого улюбленого морозива, да, а твоя фотографія, яку ти зробила там, з подружками, подружці надіслала, чи хтось тебе там з телефону її забрав, чи ти сама там надала її. Да? От якщо тобі не соромно за цю фотографію, якщо тобі ок, то тоді роби її, да, і там передавай там комусь далі.
Далі.
Да.
Ви знаєте, але з віком ці пріоритети насправді змінюються. От, вибачте, я по собі скажу просто, що тоді, коли в підлітковому віці там, я не вважала ще, що там сфотографувати себе і показати комусь в білизні це погано, то зараз, звичайно, це якось трошки все скованіше відчувається.
Угу.
Тому мені здається, як ви думаєте, можливо, це все-таки батьки мають регулювати більш...
Ну, тобто, да, батьки обов'язково мають про це проговорити. Тут інша ситуація. В принципі, якщо ви більш, ну, якби, якщо жінка більш скованіше почувається за фото в білизні, яке вона зробила, це про засудження суспільством. Це не те, що з вами щось не так, да? Це про те, що у нас до тіла, да, є дуже сильна сексуальна об'єктивізація. Тобто жінка, ночі тіло, воно використовується як об'єкт. І тому це теж важливо дівчинці проговорити. Тобто це навпаки нормально, якщо дівчина стає, розглядає себе, фотографує. Розумієте, якщо вона це не буде робити, вона не буде пробувати, а як це бути привабливою. Да? Це один з проявів сексуальності.
Як подобатись собі, в першу чергу, теж.
Собі в першу чергу.
Угу.
Супер. Боже, я просто... От кожен раз ми з вами спілкуємося, я думаю, боже, які в нас прекрасні в Україні чоловіки обізнані.
<laughs> Ну ось далі Давайте поговоримо про вік, коли все ж таки варто починати ось це статеве виховання у дітей, тому що і як воно відрізняється в залежності від віку, чи в 2 роки, напевно, є одна інформація, в 3, 4, 5, 6 і зовсім інша.
Угу. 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 Є європейські рекомендації по статевому вихованню. Це така брошура, її, в принципі, можуть скачати в інтернеті. Там чітко по віку розподілено там, да, 9-12, 12-15, ну, тобто кожні там 0-3, 3-5, тобто кожні, в принципі, 3 роки. Якщо ми говоримо вже про вік 12-15, то тут же стосовно сексу хлопець і дівчина мають знати, що у секса три функції. Це репродукція, да? Тобто продовження роду. А друге – це комунікація між партнерами, тобто це про добровільну згоду, і що в будь-який момент можна сказати «стоп», я там не хочу доходити до більш інтимного контакту або щось нову якусь техніку сексуально пробувати. І третє – це насолода. Найчастіше дівчаток лякають чим? От будеш жити статевим життям, завагітнієш. І це насправді один з тих стереотипів, які формуються в підлітковому віці, не стереотипів, а патернів поведінки, вибачаюсь. Коли жінка вже в дорослому віці, їй важко отримувати оргазм, тому що вона постійно думає, боже, хоч би не завагітніти, да? Навіть підсвідомо.
Угу.
Навіть якщо, в принципі, вона і не проти тієї вагітності, але, ну, так скажемо, наразі не планує. Для хлопців якби займатися сексом в підлітковому віці, це, знаєте, такий гендерний стереотип, це типу ти мачо, це круто. Для дівчинки це, ну, як ти втратиш цноту. Тому важливо і хлопцям, і дівчатам розповідати про ці три функції рівномірно, без якогось формування стереотипу. Наприклад, там репродукція, да? Це коли ти там будеш мати сталу партнерку та партнера, ви вирішите, що ви хочете мати дитину. Наразі, да, важливо використовувати контрацепцію. Якщо ми говоримо про вік до 21 року, це виключно презерватив. Тому що ризикова сексуальна поведінка, ну, тобто, все рівно вони пробують, в них різні партнери, і найголовніше, що ми маємо, да, зробити, це попередити у дівчаток захворювання, які передаються статевим шляхом, а саме хламідіоз.
Угу.
Бо при виникненні хламідіозу, да, маткові труби блокуються, і яйцеклітина не може зустрітися з сперматозоїдом.
Угу.
Ну і неплідність настає.
Угу.
Звісно, вони там 18-21 рік про це не думають, в 16, в 14, а потім в 28, в 30, звісно, починають думати. І про функцію насолоди, це обов'язково проговорювати, да, що секс несе функцію, це в вік 12-15 років. Що сексуальний контакт, він для того, щоб зробити один одному приємно. Тобто немає там, да, от жінка має приносити насолоду там своєму чоловіку. Всі дивилися цей серіал, багато хто, да, ортодоксально. Боже, там як вона відповіла, головна героїня, навіть Господи, забула ця головна їх книга, да, прописано, що жінка має в Торі, да, навіть в Торі прописано, що жінка має отримувати оргазм.
Тор.
Угу.
Угу.
Тому про це обов'язково треба говорити. Ну і комунікація, те, що це варіант, да.
Пані Наталя, скажіть, будь ласка, статеве виховання зараз розпочинається статеве виховання дітей. Воно зараз має розпочинатися трошки раніше, ніж це, скажімо, було 20 років тому. Тому що чи є взагалі така тенденція до того, що там підлітки починають раніше жити сексуальним життям, що починається у дівчат раніше менструація, знову ж кажу, в порівнянні з там 20 років тому? Ну, можливо, у вас там є якісь...
Це прекрасне запитання, я вам за нього дуже вдячна. Так, якщо ми говоримо там 50 років тому, да, середній вік першої менструації менархи був 13-14 років, то зараз 11, 10, да, і навіть є вже випадки о 9. Це про те, що починається раніше статеве дозрівання. А більш раніше статеве дозрівання – це означає, що дитина раніше стає підлітком. Тобто підлітковість – це якраз про такий гормональний бум.
Слухайте, скільки зараз, який це вік? Ми завжди звикли, що підлітковий вік – це там 14, 15, 16 років.
Да, ну, я б вже сказала, що деякі діти вже 9,5-10 років, вони вже мають ознаки підлітків.
9,5?
<laughs> Да, да.
Ого.
Тобто вони починають вже активно дискусувати з батьками, сепаровуватися, там, вони вже відчувають ці нові емоції. Яке нова емоція, да, відчуття? Це збудження, сексуальне збудження. Да? Тому це нові емоції для дитини, і про них теж потрібно з дитиною розмовляти.
Як про це сказати дитині?
Так, ну, наприклад, от що я раджу?
Ну от як, уявімо ситуацію. От ми сидимо, вечеряємо. Що б ви сказали?
От дивіться, найперше, що це треба прибрати сором всередині себе. То, що я казала, от, да,
Легко сказати.
правильно, ви стоїте перед дзеркалом, да, я от інколи прошу батьків, скажу, станьте от перед дзеркалом оголеним.
Угу.
Чи ви нормально з цим? Якщо не нормально, то треба шукати, чого ви соромитесь. І там, да, деякі молоді жінки не можуть навіть, такі неодружені, там, не мають дітей, просто вона сама ж, не можуть по хаті ходити оголеними. Ну це ж про несприйняття свого тіла. А як ти зможеш дитину проговорити про сприйняття свого тіла, своєї сексуальності, як ти сама цього не відчуваєш?
Угу.
Я раджу завжди, не те, що так, от вівторок або середа, 5 година ми починаємо сексуальну освіту. Ні. У вас це має якби бути в голові, і ви використовуєте підручні засоби. Яка ситуація там на вулиці? От, наприклад, там, да, іде мама з дитиною, чи тато йде з дитиною. Да? Тут собаки спаровуються.
От, власне.
Да? Ну, завжди дитина каже, а що трапилося? Зазвичай, що батьки кажуть?
Виростеш, дізнаєшся.
Ну, або щось, якусь там дурню. Так і скажете, собака займається сексом. Тобто це нормально, вони, да, роблять дітей. Якщо дитині буде цікаво, вона подалі почне.
Питати. Якщо не почне, тобто, значить досить. Просто, наприклад, у віці до 6 років діти, в принципі, вони не мають такого запросу, потреби там розмовляти про секс. Це більше от після 6. Але треба не боятися цього. Чому? Тому що статистика такова, що перегляд порнофільмів вперше стається у дитина у віці 8-9 років.
Угу.
Це не означає, що вона сіла і дивиться, да? Це або вона стала свідком, як хлопці старші на перерві в школі дивилися, або, наприклад, щось шукала в гуглі, да, і натисла там, да, і вискочили, да, там геніталії оголені.
І вискочило.
Це дуже лякає дитину, да? Дитина лякається невідомого. І потрібно, щоб батьки не переносили свій негативний досвід. Да? Ми ж, думаю, у всіх були випадки, там, да, ці дядьки, які пальта відкривали, да, з оголеними геніталіями. І ти дійсно лякаєшся, ну, ти йдеш собі по вулиці, дівчинка, да, там, зі школи додому, і тут якийсь чоловік перед тобою це робить. І це лякає, це, ну, це нормально. І тому, якщо дитина може прийти і проговорити про свої ці емоції, то тоді їй легше цим там справитися, і вона зрозуміє, що це нормально злякатися, бо це порушення твого кордону. Тому будь-яку ситуацію, от вуличну або в музеях, да, от я розповідала у себе в інстаграм-блозі про цей випадок. От ми були з Соломією, моїй 9,5, ми були з нею в музеї в Амстердамі, в Національному державному. І там була статуя Діва Марія, тут вона тримає Ісуса, тут вона тримає, ну, як це вже вияснилося, як така паличка, да, і з квітами. І Соломія каже: мама, що це? Я кажу, це... Вона каже, це соска. Я кажу, ні, це не соска. Це символ, це квіти, символ цноти Діви Марії. А вона каже, мама, а як це вона цнотлива? А як вона що, Ісуса Христа вона усиновила? Розумієте? Тобто, і тут ви починаєте розмову цю.
Угу.
Тому діти, вони дуже багато наразі знають, і наше завдання ці знання якби зріз зробити і вирівнювати, щоб вони були адекватні, нормальні. Тобто вони насправді дуже готові розмовляти. Тому що вже коли вік ближче там 14-15, вже коли йде така вже, так я скажу, жорстка сепарація, то там вже батьки нічого не можуть зробити.
Так, тому що діти зазвичай вже не слухають.
Ну, вони не слухають, вони не хочуть, і це нормально. Ну, це нормально.
Так, тому треба спілкуватися якомога раніше.
Пані Наталію, ми вам дуже дякуємо за розмову. Ми сиділи просто <laughs> мовчки, слухали і дуже
Так, мені здається, це невичерпна тема. Тут...
Це не 20 хвилин, це прям цілий матеріал на 1,5 години, і це тільки один вік.
<laughs> Тому,
Так що запрошуйте.
так, в мене дуже багато знайомих слідкує за вами в Instagram, тому теж, користуючись нагодою, міг би сказати, тому що це не реклама, але все одно Це важлива інформація, тому що в першу чергу для
обов'язково.
Да.
того, щоб говорити з нашими дітьми, ми маємо змінюватися теж і свої
Да, це да.
Абсолютно.
Це праця над собою.
<laughs> стереотипи руйнувати.
Праця над собою.
Дуже вам дякуємо.
Так, я як людина, яка слідкує за вами в Instagram давно вже, я вам дуже вдячна саме за ту
От, будь ласка.
Дякую.
інформацію, яку ви доносите, і прийшли сьогодні, розказали, власне, нам в студії про статеве виховання дітей. Я нагадаю, що з нами в студії була сьогодні Наталія Сіліна, гінекологиня, експертка зі статевого виховання.